В золотій кареті, що з конем грайливим, проскакала осінь по ланах і нивах.
Алінка. Аліночко.
Як помандрує.
Як помандрує по лісах, з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. Ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Я вмію, вмію малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими. І у поле, і у полечку, у лісі, де я все шукала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали. Ходжу тихо по, по стежинці, пензликом малюю, і красу свою чарівну я усім дарую, і красу свою чарівну я усім дарую.
А про чарівницю осінь розкажуть віршики Артур, Любчик і Юля Пірко.
Мій садочка близькі трави, падають листочки богозолотаві. Навколо кірок золотистий, вітер на підгоні, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Осінь, осінь та та стала на світанні, постає на світ на свято, то Охоті.
Молодці. Вклонилися.
Заспіваємо пісеньку про осінь.
До бабусі. Встали, встали, всі встали.
Гарно усміхнулися.
Голосно.
Осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку. Всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала. Листочки, як ростуть пахучі гарні, та тарілочки, грибочки, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
Ще про осінь розкаже віршик Валя та Марія Блищак.
І Дмитрик Бойко. Дмитрик, Дмитрик встань.
Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала.
Осінь, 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 лист.
Осінь, осінь, листя в тіні, треба часто дощик сіє, золотисте червонясто опадає з неба листя.
Ходить осінь золота
Осінь, осінь, золоте, жовтим листям укриве.
жовтим листям, всі стежинки,
Жінки, всі пеньочки, всі, всі луки і ставочки.
ліси, луки. Добре, молодці. Сідай. Вклонилися. І Максимко Подоляк, Андрійко Копій і Софійка Гузук. Максимко, давай. Під, під.
Пипенько маленьким, кому пеньки мать потили.
Опеньки на пеньок і
А?
Пустились у танах.
Голосно, нам приніс. Нам
Нам приніс тонким сонцем, всі трава стала сонце, скрізь нахлубувала та й хабички сяв.
всюди осінь походила.
Що це осінь походила, все на купу золотила, завітала та лісочка, завітала та лісочка.
Встали, встали, діти, всі встали, встаємо. Всі встали, всі, всі.
Їх мені подарувала осінь золотенька, їх мені подарувала осінь золотенька. Звідки в тебе, їжачатко, яблучка смачненькі? Їх поцепила осінь золотенька, а мені їх поцепила осінь золотенька. Де ж ти взяла ту морквину, зайчику сіренький? Хто мене буде? Осінь нас усіх чарує, золоті обнові, і гостинці нам готує у садку діброві, і гостинці нам готує у садку діброві.
Починається наша казочка.
Троє. Соломійка Дениско, Юля Дениско, Дениско, Ангеліна і, і Юрчик Дениско. Юрчик, іди сюди.
Жив у лісі зайчик Кузя, поважав своїх він друзів. Мав сімейку невеличку, сина, дочку і зайчиху.
Мамо, мамо, дай нам їсти. Ну, діти,
Мамо, мамо, дай нам їсти.
капустинку
Саму нам повести.
або ж я.
Або ж яблучко чи грушу соковите. На жирні великі лапи себе.
Годі кусу вже читати, їжу іти у ліс шукати, бо зайцятам час їсти, а нема нічого в нас.
Добре, діти, вже іду, що поїсти вам знайду.
А летів і зайчик в ліс, раптом дощ пішов на кіс. І намок він під дощем, заховався під кущем.
Пісню він свою
Він співав лісі дзвінко, дзвінко.
Ось і яблунька моя, як вже виросла вона, я її саджав весною, щоб осінньою порою моя яблунька зросла і смачненькою була, щоби пригощать моїх милих зайченят. Яблук, яблук, як багато, наберу своїм зайчатам. О, сусіде, ланок добрий.
І тобі, сусіди, добре.
Яблук назбирав зайчатам, на, пригощай, дай ведмежатам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі, як дуже.
Зайчик Кузя Данилко.
Зайчик Кузя поспішає, він перелевий тато, бо його чекає дома зайчики малята. Поспішає, не збереться, швидко йде до хати, а у лісі зустрічає білочку хвостату.
О, сусідко, ланок добрий.
І тобі, сусіде, добре.
Яблук назбирав зайчатам, на, пригощай, дай більченятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую я тобі дуже.
Данилко, зайчик, зайчик Кузя, Данилко, зайчик Кузя.
Зайчик Кузя поспішає, він перелебить тато, бо його чекає дома зайчики малята. Поспішає, не береться, швидко йде до хати, а у полі дозріває урожай багатий.
О, сусідко, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, на, пригощайся, дай козенятам.
Дякую, Олівійка, дякую.
Ой, який ти добрий, дуже дякую тобі, як дуже.
Ось нарешті рідна хата.
Тату, тату, що приніс?
Тату, тату, що приніс?
Їсти яблука зайчата. Я старався вже як міг.
Ой, а яблуко?
Ой, а я мама, котик свого гаражі.
Ні, я яблук назбирав, та сусідів пригощав, пригощав і не помітив, що не залишило в дітях.
Як це так? Скрекеке, скрекеке. Де ви бачили таке? Іншим геть геть роздати, нема що дітям дати.
Ти, солохо, помовчи, не скрукоти, не кличи, якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
І придумав.
І придумав вже таке. Що ж, побачимо. Скрекеке, скрекеке.
Знову, знову потрібно йти до
О, потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Ну, тоді, біду, біду, я сказав, де знайду.
Так.
Соломійка, Соломійка, але діти.
Тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов на вкіс і намоклий під дощем заховався під кущем.
Стій, стій, стій. Ти слова спочатку і тобі, і зайченята.
Тато, меду я приніс багато.
Мед.
До зайчика.
Августин.
О, ой, які ви добрі друзі! Дякуємо вам всі дуже!
Думала таке. Добре стільки друзів мати. Разом свято зустрічати. Дружбу вірну залишати. І співати, танцювати. І не думала таке, скрикіки, скрикіки.
Хлопчики
Мама, а я а я
Хлопчики на колінці. Ліву ручку на колінці. На колінці. В другий бік поміняли ручки. Поміняли ручки. Поміняли ручки. Хлопчики встали, дівчатка в бік.
Другий бік. Другий бік. Опустили ручки. Побігли. Побігли, побігли, побігли. Побігли за коло. Побігли, побігли. Хлопчики сидять, дівчинку. Хлопчик дівчинку садить. На стілець, на стілець. Посади дівчинку. Посади дівчинку. Євочка, Єва, Єва, Єва.
Ми тут з вами гарно грали і співали, танцювали. Почастуйтеся гарненько, яблучка мої смачненькі.
Дякуємо за увагу та прощатись нам пора. Ми бажаємо усім вам щастя, миру і добра. Осінь нас яблучками пригостить в групі. Буде осінь нас яблучками, ти підеш до мамочки.